Це була велика іспанська змова. За перемогою збірної Іспанії стоїть гігантський містично-футбольний план захоплення європейської футбольної спільноти. Я вам розкажу про це крок за кроком. Отож, перше зауваження, що відбулося вчора. Іспанія перемогла. Окей, але що насправді відбулося? Насправді відбулося те, що зустрілися команди, які грають, в принципі, в абсолютно однаковий футбол. Та й взагалі, коли я подивився ретроспективно, що відбувалося на цьому турнірі, а то помітив одну цікаву річ. І, до речі, про це писали багато вболівальників, говорили коментатори, але якось так, знаєте, дуже побіжно. Виявляється, всі команди, більшість абсолютно команд на Євро, і особливо фаворити, вони грали в абсолютно однаковий футбол. Про що йдеться? Всі вони грали в першу чергу, дбаючи про захист. Тому на турнірі майже не було великих рахунків. Було багато пенальті, було багато один нуль, один один, два один. Тобто це фактично було все про оборону. Тобто всі хотіли не пропустити. Характерна річ. Пригадайте, як грає збірна Англії зараз. Фіналіст. Біжуть, біжуть, біжуть. Пас на Букайо Саку, а він такий та-та-та щось зробив і назад. Ти-ти-ти-ти-ти і назад. І так само грали ну, з іншого флангу англійці. Кілька кроків і назад. Так само грали французи на фланг, подача назад. Або згадаємо прекрасного Деклана Райса. Чим цей чувак запам'ятався? Чи він давав гострі паси? Ні! Все, що він робив, це давав паси назад. Тобто контроль заради контроля. Ну, не просто заради контроля, бо логіка в тому, що в кого м'яч, в того менше шансів пропустити. І Саутгейт саме із цим прийшов до збірної Англії. Раніше, як вони грали, дуже вертикально, швидко, там навіси, там більш, ну, скажімо так, вони були більш, ну, атакувальними, я б сказав. А зараз у них все про контроль. Дивитися це на це неможливо. Ну, неможливо. Всіх, це просто, ну, збір, збірна, ну, просто, ну, ганебно грає з точки зору видовища, не результату. І от, збірна Англії зустрічається з Іспанією. І фактично, що ми бачимо? Що просто французи, пардон, іспанці грають в цей футбол краще, ніж англійці.
Здається, ви зараз все зрозумієте. А ще іспанці грають в контроль краще за французів. А ще іспанці грають у футбол краще за німців, у контроль. А ще іспанці грають а, в цей футбол, звичайно, краще за грузинів. Хто у них там були ще? Ну, і попередні там збірні з ними на турнірі. Вони в такий футбол грають краще за всіх. В цьому і полягає велика іспанська змова, яка зараз домінує у європейському футболі. Пояснюю. А хто зараз очолює найкращий клуб Франції? Луїс Енріке? Він звідки? З Барселони. Хто очолює найкращий клуб а, зараз Англії? Манчестер Сіті, Пеп Гвардіола. А що до того Пеп Гвардіола робив до Англії? Він очолював Баварію. У що грає Баварія? В тотальний контроль. Що зараз, хто зараз очолює другу команду Англії? Дивовижно, але це Артета. Хто очолює четверту команду Англії? Не пригадуєте? Нагадаю. Чи може пригадаєте? Четверту команду Англії очолює Унай Емері, іспанець, Астон Вілла. Всі ці команди, вони всі грають у контроль. Абсолютно всі. І прикол полягає в тому, що зараз саме ця система, вона поширилася Європою і стала еталоном для е, побудови гри для національних команд і для клубних. Але є одне але. Копія завжди гірша оригіналу. І тому, коли в цей футбол починає грати Англія, вона за визначенням буде гратиме в нього гірше за Іспанію. За визначенням. Німеччина теж. А Швейцарія теж. Голландія теж. І виходить така парадоксальна річ, що якщо при інших рівних, то саме Іспанія і мала виграти. Бо вона грає і в контроль, і в захист найкраще. Це притаманний їй стиль гри. Це її гра. Вона підкреслює сильні сторони саме цих футболістів, саме їх фізику, їх мислення і все інше. І виходить, що як таких національних футбольних шкіл альтернативних майже не лишилося. Італія загубила себе, італійці просто пролетіли. Вони робили акцент на захист, на тактику, але це все в них цього немає. Або покоління не те. Німці скопіювали іспанців, ну зрозуміло. Французи, в них просто, ну, це складно пояснити, але вони грали в якесь повне лайно. Це була Англія номер два, або Англія — це Франція номер два. Ну, словом, це було дві пари. Але це теж контроль. Як такого, це була одна команда, яка ніхіра не забивала взагалі, французи теж ніфіга не забивали, як і англійці. Ніфіга. Але крокували далі суто завдяки захисту. Тобто це тотальне домінування, забрати м'яч, тримати його в себе. І так само грали і бельгійці, до речі. Тобто всі грають однаково. Але іспанці в це грають краще. Я, до речі, я нагадаю також, що цю всю тему заварив Пеп Гвардіола. Він, коли пішов з Барселони а, в Баварію, то він почав грати оцей в тотальний такий контроль, там напад, тотальне все інше. Але в першу чергу він робив акцент, він додав до іспанського стилю цього атакувального захист. І він зрозумів, що як можна покращити цю модель, це додати до іспанського стилю, додати захист. Італійський чи який, я не знаю, як цьому називати. Але далі, коли він вже потім переїхав до Англії, то він в першу чергу вкладав найбільші гроші, найбільші гроші він вкладав у захисників. Просто подивіться статистику. Він копав Волкера, Стоунза, там, Ляпорта, кого він ще? Родрі, це, до речі, більш оборонний такий півзахисник. Він в першу чергу дбає про захист, швидкий захист. Швидкий, але розумний захист. А все інше в нього вже є, все інше він знає, як будувати. І виходить, що от за цими шаблонами зараз грає, починали грати всі. І всі плюс-мінус, коли грають в одну і ту саму тактику, ми її отримуємо нуль нуль, один один, пенальті, два один, все. Тобто, як такого гри немає. Але іспанці завдяки цьому вони виграють ці грі, то вони мали виграти. Це я і називаю великою, таким великим іспансь-, великою іспанською змовою. І тепер ви про неї теж знаєте. Тому вчорашній фінал це був просто вирок Саутгейту, який побудував команду, яка грає настільки сіро, невиразно, вони навіть свій гол той один забили, ну, суто випадково. Там же не було комбінації гри, це просто був удар. Вони мали програвати там чотири нуль, там п'ять нуль. І це було б справедливо. А так склалося враження, що англійці, ну, типу, програли в один м'яч. Ні, вони програли тотально. От вони взагалі програли. Вони програли всю гру повністю, без варіантів. Але рахунок лише два один. І для мене лишається питанням, а скільки ще це триватиме?
Коли оцей гібрид іспанської атакувальної такої системної домінуючої гри, плюс бетонований захист, який іспанці теж навчилися робити, ну, буде в Європі. Чи з'явиться щось нове? От для мене питання. Бо зараз не дарма іспанські клуби виграють все. Ну так, в Реала тренер Анчелотті, але ну, грає він ну, іспанськими футболістами. Ну, тобто, теж тотальний контроль, але він зібрав, вибачте, найкращих гравців у світі, просто найкращих гравців у світі, які можуть зробити все. Вони, щоб вони не грали, вони робитимуть це найкраще за інших. От, тому висновок. Коли з, е, грають за однією системою команди, всі виграють, виграє той, хто зробив цю систему під себе, для кого вона більш природня. І так і сталося. Такий висновок. Тому велика іспанська змова триває. Цікаво, як довго. Дякую за увагу.